двадцяти і сорокатонні залізничні контейнери на Здолбунівщині, де, до слова, відбувся останній масштабний бій українських повстанців з більшовиками, переобладнують на модульні криївки.
Мало хто з нас міг подумати і навіть в думках допустити, що ми сьогодні доживемо до такого часу, уже в двадцять першому столітті, що ми знову будемо будувати криївки для наших воїнів. Але те, що зараз ми робимо, це дійсно свята справа.
Модульне житло для польових умов вже кілька десятиліть стандарт для країн НАТО. І лише у нас добра воля залізничників, які, вочевидь, більше турбуються про комфорт та безпеку воїнів на Сході, ніж в профільному міністерстві.
Я переконаний, що вони всі повернуться живими і здоровими. Ми будемо це просити, тому що вони заслуговують найбільше сьогодні, бо вони захищають нашу українську землю. Товариство моє, вже той час настає, коли треба зібратися в коло. В нас єдина мета – Україна свята, нездоланна ніким і ніколи.
Доки виробництво модульного житла для фронту не стало масовим, солдати на передовій копають собі криївки дідівським методом, мало не голіруч вризаючись у скам'янілі ґрунти Донбасу. Мовляв, так і на випадок обстрілів безпечніше, і взимку тепліше.
Ми знаходимося в наших спальних місцях. Це наші бліндажі. Значить, тут ми спимо, живемо, тут зберігається наша зброя. Значить, робилось, це був взагалі обичний окоп. Його трошки углубили по мірі можливості, тому що тут камінь п'ятдесят сантиметрів, іде ґрунт. Далі піщаний камінь, кірки гнуться реально. Ломами, кірками видобались, углублялись, потім піднімали, обшивали плити. Коротше, роботи дуже багато, але доволі таки безпечно. Краще жити так, по-перше, безпечніше, по-друге, тепліше. Все-таки опалити таку нору набагато краще, і вона тримає тепло, чим палатка, яку видуває моментально. В палатках ми спали, коли оці перші морози були в двох спальниках, що у нас спальники літні були, зараз нам трохи допомогли волонтери, зимні спальники. Тобто реально вдвох одіялах, бушлатами, тому що дубак був такий страшний. Буржуйка робила не переставая, але все одно, не, вона не отап, не опалює.
Дві печі буржуйки, електропроводка, рукомийник і нари на чотирнадцять або двадцять вісім чоловік, а ще дитячі малюнки та ікона. Вже на сході криївку закопають в землю, а над дахом обладнають захисний насип, аби житло для солдатів було не лише комфортним, а й безпечним в умовах війни.
одинадцять дали на переобладнання, три переобладнаних ми вже відправили до місць виконання завдань особовим складом. вісім на даний час знаходиться на переобладнанні. З них три вже на цьому тижні, завтра, післязавтра також убувають в район. І плануємо ще підвести біля десяти Контейнерів для переобладнання, які одразу ж після переобладнання будуть відправлені для наших військовослужбовців в зону виконання завдань.
Вочевидь, на державному рівні комфортом бійців почнуть перейматись тоді, коли Збройні сили України перейдуть на цивілізовані військові стандарти. Перший крок до цього сьогодні зробили у Верховній Раді України, трьома сотнями голосів скасувавши юридичну позаблоковість держави і взявши курс на інтеграцію до північно-атлантичної системи колективної безпеки. Дмитро Леонтьюк, Юрій Кобів. Новини Рівного.